Ну, насправді можна сказати, що Чорне море станом на зараз — це сіра зона. Тому що фактично вони виходити в море, використовувати його в якості об'єкту для своїх там дій не можуть. Ми виходити бойовими одиницями відкрито теж не можемо, і в повітрі функціонує російська авіація, на жаль. Тому, але при цьому цивільне судноплавство здійснюється, і звертаю вашу увагу, що жодного цивільного судна від наших рук не постраждало, хоча вони так само знаходяться в зоні ураження, тим не менш через закриту Кримську протоку, Україна її офіційно закрила, тому що, по-перше, має право, по-друге, тому що це зона бойових дій. Тим не менш, через неї здійснюється судноплавство в порти на Азові, російські офіційні, в Темрюкській затоці, наприклад. І повертаючись до загальної ситуації, так, ми контролюємо вогневим способом Азовське море, відповідно, українські ракетники та українські дрони контролюють саму акваторію від присутності російських кораблів, тому вони і не виходять. Але, на жаль, так, 24/7 там висить авіація різних типів абсолютно, починаючи від дронів і закінчуючи бомбардувальниками. Тому так, умовно можна назвати її зараз сірою зоною.